Рівненський ринок нерухомості чи не вперше за останні кілька років почав нагадувати ринок, кажуть ріелтори. Адже ситуація з початку року стала прогнозовою і розвивається не спонтанно, як останні кілька років, а за ринковими правилами. За останні 2 місяці нерухомість в обласному центрі скинула в середньому 10% від цін кінця минулого року.
Якщо для порівняння взяти, однокімнатна квартира в цегляному будинку в минулому році коштувала, однокімнатна в цегляному будинку поліпшеного планування коштувала 38-40 тисяч доларів, то на сьогодні вона вже коштує 33-35 тисяч доларів. Така тенденція може зберігатися і до кінця року, тобто падіння цін. Тому для клієнтів можу сказати, порадити, що в цьому році буде вигідно продавати.
Зокрема, ринок пожвавився із відновленням іпотечної активності банків, каже Інна Подоліна. Але нинішня активність покупців на ринку перевершила навіть і торічні прогнози ріелторів.
Вже з початку цього року люди активно цікавляться іпотечним кредитуванням, тому що, ну, є все-таки сім'ї, яким треба вирішувати питання з нерухомості, з житлом своїм. Ось і вони змушені, доходи залишаються більш-менш стабільними, і вони змушені все-таки брати якісь кредити.
Загалом же фахівці прогнозують поступове зниження цін на житло і до кінця цього року. Тобто вартість житла в бюджетному сегменті може повернутися до позначок у 22-25 тисяч зелених за однокімнатну квартиру. Нижньої позначки ціна квадратних метрів у Рівному може сягнути вже всередині літа, якщо, звісно, фінансовий ринок і надалі залишатиметься стабільним.